В принципі, ну, ми так влаштовані, що будь-хто, хто від нас відрізняється, він в нас, ну, нібито рахується за іншим рахунком, ніж ми самі та ті, до кого ми належимо. Завжди ми е, сприймаємо чужинця як людину незрозумілу, відповідно, джерело, потенційне джерело небезпеки. І певною мірою ця ксенофобія є таким захисним механізмом нашої колективної свідомості, чи то підсвідомості.
Угу.
А колективи, за якими формується людство, дуже, є дуже розмаїтними, вони можуть бути будь-якими. Навіть випадково у кожної людини є досвід шкільних років, коли класи формуються просто за випадковими параметрами, але між класами починається конкуренція, усі знають, що інший клас у футбол грає нечесно, але судді їм підсужують, а в математиці вони взагалі не шарять, а наш клас найкращий. Це випадковий колектив, з яким поєднує просто те, що людей поєднали. Але в ньому починаються так само механізми цієї колективної ідентичності, і, відповідно, інші сприймаються по-іншому. Тобто, теоретично, те, що людина, людина не належить до кола своїх, воно не обов'язково має призводити до негативного ставлення до цієї людини. Але практично нам завжди так простіше ділити світ над за такою системою розпізнавання свій-чужий, і до чужих ставлення буде завжди гіршим, ніж до своїх.
Угу.